Всім привіт, з ким ще не знайомі, мене звати Діана і ви на моєму каналі. І сьогодні я знову розпочинаю новий влог. Я зараз на своїй дачі, тому не звертайте увагу на посторонні звуки, тому що люди працюють на полях. А ми сьогодні приїхали подивитися до картоплі, і ми її удачно викопали. То я трохи замучена, тому що ми весь день працювали. Ось і на вечір ми спонтанне рішення, але завтра ми все ж таки вирішили поїхати туди, куди ми хотіли, і це я казала в тому відео. Тому одразу ж після цього відео вмикайтеся на то і приємного перегляду. Так ось я там не раз казала, куди ми хочемо поїхати, тому що там тепла водичка. І тобто завтра ми туди хочемо поїхати, подивитися, що там, як там, тому що є два типи людей, які кажуть, що з одної сторони, їм, чесно, не дуже, тому що їм не подобається, деяким наоборот більше воно подобається. І взагалі їм там подобається, тому що там є все, там є готелі, там є біотуалети, там є все, і тим більше в плюс там тепла водичка. Ось, і завтра ми побачимо, наскільки нам сподобається. Якщо ви почули, що в мене заклажений ніс, то це я не захворіла, в мене просто почалась алергія. Ми поки рішаємо, хто з нами буде їхати, тому що в деяких не виходить. Ось тому я кажу, ми ще вирішуємо. Але в принципі ми таки то вирішили. Тільки ще зовсім не спланували, що будемо брати з собою. До речі, ми поїдемо тільки на сутки. Тобто на день зранку поїхали, а ввечері вже поїдемо додому. Що ж, всім доброго ранку. Я вже виходжу своєю цією сумочкою, як вона там правильно називається, не знаю. Ось, і вже йду до машини. Сьогодні зранку погода хороша. Як ви бачите, я тільки в майці і в шортах. Несу там шльопки і купальник. Все, що мені треба. Ось, трохи, трохи підкрасилась. І так, ми зараз стоїмо біля магазину. Ми з собою багато речей не брали. Це ось там в багажнику, там нічого не видно. Ось я тільки ось так. Ось так вділася. Ось тут якась кофта стоїть, тут мої речі і тут подушечка. Ми зараз стоїмо, ждемо наших родичів, з якими ми маємо їхати. Ось. Тільки що підключала папу до блютузу, тому що ніяк він не міг. Ось і зараз сидю, жду їх.
Ну, собственно, ось ми і приїхали. Тут так все виглядає. Доволі таки дуже хорошо. Ще сама нічого не переглянула, вже буду знімати. Так, друзі, зараз будемо знімати моє перше враження про воду, тому що кажуть, що тут тепла водичка. Як тобі, мама? Реально тепло. Реально, я вам це кажу. Тому зараз ми розкладемося, тут чуть побудемо, і я, можливо, буду вам рекомендувати це місце. Ось там ви самі знаєте, що це таке. І якось так, там взагалі мілина, так що дітям там теж можна. Так що ж, міф про теплу водичку — це не міф, це реально правда. Я вже скупалася, вже в рушничку стою. І я вам скажу, що водичка реально тепла, дивіться, скільки тут народу. Дуже тут подобається. І я вже, до речі, насчет Заозерного, я вже трішечки передумала, тому що мені тут більше подобається. Ну, тут реально водичка як парне молоко. Так що я вам рекомендую це місце. Ось там десь ми сидимо. Ось ми вже поснідали. На годинку 13:01. Ось і тут тепло. І доволі таки добре, але тут ночувати в машинах не можна, тому що рядишком ось там є готель. Там номери по 600 гривень за номер, не за людину, а за номер. Тобто один день 600 гривень. Там є все: телевізори, холодильник, кондиціонер, все, що вам потрібно. Місця тут точно я не знаю, там і трьохмісні, так і двохмісні. Тобто дивіться, тут все дуже удобно. Ось тут ми розклалися, а ось там вже річечка, і там можна купатися. Людей доволі таки, ну, спочатку було небагато, а зараз то вже трохи наїхали. Тут є також біотуалети, а також переодягальні, а також і сам готель, в якому це все можна зробити. Ми тут будемо до вечора, а потім вже будемо їхати додому, тому що, ну, були варіанти залишитися тут в готелі, все на все 600 гривень проплатити і все. Але завтра декому на роботу, декому ще кудись, так що ми не маємо такої змоги. Друзі, я зараз в купальнику. Ми зараз йдемо шукати магазин. Ось. Ми ще будемо купатися. Зараз ще 4-та година. Ми тут ще трохи побудемо.
Ось це готель. Ось там є туалет. Ось тут просто такі кабінки, там є мужський, але ось так тут. Є умивальничок. І так ми кудись вийшли. Ось тут, походу, магазин. Так, ми тільки що скупилися. Ось там можна посидіти. А ось тут готель дуже красивий. І ось тут уже рядышком. Мені купили вату. Почалась повітряна тривога. І так, ми вже приїхали додому, зараз на годинку десь 9:30. Ми приїхали майже рівно в 9. Ось і зараз будемо розгружатися. Ну а на цьому я вже хочу закінчити цей влог, тому кому сподобалось це відео, поставте лайк. Також не забудьте підписатись на мій канал, також натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити моїх відео. І всім до нових зустрічей. Пока-пока!